Арожані сили України випустили ракети по железнодорожному парому з топлівними цистернами, який в той момент стояв в порту. Паром Конро трейдер, який перевозив паливні цистерни, офіційно пішов на дно. Це прям, знаєте, такий руський корабль, який давно просив і чекав на Нептуна. І здається, його отримав. Він був останній. У своєму класі у липні ЗСУ Атакмсом Атакомсом пробили палубу іншому парому авангард. Ці двоє були єдиними залізничними паромами, які обслуговували Керченську паромну переправу. Уявіть лише ця дура перевозила до 50 цистерн із пальним. А тепер усе паромна переправа закрита уже добу, і ми з нетерпінням чекаємо на черги за пальним у самому Криму. Про це вже писали блогери, але відео ми не бачили, тому як тільки з з'явиться, ви зможете подивитись його тут на right Now. Ну і звісно, на десерт весь прикол не в тому, що паромів немає. Ладно, тут ладно. але зруйнована і інфраструктура порту. Ставте лайк, якщо вам подобаються такі перетворення. Як то кажуть, до і після ми на right Now тут часто таке показуємо, тому обов'язково треба не лише лайкнути, але й підписатися на канал, щоб не пропустити найцікавішого. Бо далі буде справді гаряче. Бо ви ж не думали, що це все, якщо... Ви не знали або забули, то уже шостий день росіяни не можуть ніяк загасити пожежу у пролетарську після прильоту українських дронів. І от що там тільки не робили з нафтобазою, навіть попів викликали, щоб ті помолилися. Тільки в мене таке враження, що вони її просто відспівали. Бо ось як нафтобаза виглядає сьогодні. Не обійшлося і без нових прильотів. І Якщо ви переймаєтеся долою місцевих жителів, бо я знаю, що такі глядачі, і підписники на нашому каналі є, бо періодично у коментарях я читаю. Та що ж ви насміхаєтесь? Там же живуть звичайні люди. Хіба вони винні? Ці росіяни? Так, так. Такі коментарі досі є. Пошукайте, будь ласка. То, от знаєте, з місцевими усе в порядку. Як каже, мер ніхто нікуди не ні біг. Вопреки каким-то слухам, что бегут люди с города, никто никуда не бегит. Ситуация на самом деле стабильная в городе. Ежедневно делаются дважды в день замеры Роспотребнадзором. Каких-то предельно допустимых для человека концентрации вредных веществ на сегодня не выявляется по, по всему, как бы и меры реагирования в плане какой то эвакуации на сегодня не принимается Мне взагалі здається останнім часом, що у Росії якісь оце проблеми з мірами реагування. Ну і правильно, ну і правильно, бо розумієте як цих людей. Із пролетарська евакуювати, якщо із Курська нема куди, і головне за які гроші селити людей. Щоб ви розуміли, у Росії бюджетників зобов'язують у добровільно, примусовому порядку відстягувати бабки зі своєї зарплати для курчан на допомогу. Тому що бігіт, що ні бігіт, ніхто там вам не поможе. Люди з пролетарська ніхто нікуди не бігіт. І перш ніж ми продовжимо, друзі, я хочу вас привітати, тому що сьогодні вся Україна і українці відзначають день прапора. Але ви знали, що в Росії це свято теж є, і воно в акурат напередодні нашого свята. Я, наприклад, про це не знала. Воно було вчора. Так, от, що найприкольніше, свято російської ганчірки вирішили святкувати. Вгадайте, де. У метро, щоб українські дрони нічого не зірвали, але іронія, чи я не знаю, не знаю, найбільший крінж полягає у тому, що зустрілися всі для урочистостей на станції метро Курська. Символічно, як на мене, ну і що? Давайте одразу будемо переходити до Курської ситуації довкола нього, тому що це найцікавіше останні два тижні. Мардан сьогодні, уявіть собі, аж годину розпинався, захищаючи Путіна і військове керівництво. Бо, знаєте, виявляється, росіянчиків дуже сильно бомбить, бо Білгородщину і Курщину бомблять. Тобто, 100% 40 миллионов россиян должны смотреть в сторону западных областей, в сторону Курска, и делать нехитрый вывод. Власть ничего не может. Власть махнула рукой на людей. Соответственно, зачем нам нужна эта власть? Вот этот вопрос, зачем нам нужна эта власть, слом общественного договора и является стратегической целью противника. Мы это видели, я это видел, в конце 80-х годов. Так, от, якщо слом, абщественного договору і є метою України, то мені здається, нам усе вдається. Чому я так думаю, ви побачите трошки пізніше, але зараз хочу відкоментувати Мардана, тому що в нього якось так виходить, що, що 30 років тому, що зараз за його версією, і в принципі за версією росіян, російської влади, військового керівництва, винні усі, окрім влади, тобто совок розвалився. Винен захід, Росія не може захистити власний кордон. Тут теж, звісно, винен Захід і Україна. Ну а Україна ж дружить з ЄС і НАТО, тобто все у них сходиться. І ось якийсь такий виходить нехитрий умовиват, як каже сам Вардан. Але прикол у тому, що розумієте, нерви здають навіть у найзатятіших, навіть у найвідданіших, навіть Сергій Кургінян, російський ультраконсервативний політолог, який виступає за відновлення радянського союзу, каже, що місце російської армії останні 30 років було. А я скажу, що і є досі біля Параші. Розвідка, все, що відбувається на території Російської Федерації, не знаходиться на висоті. А откуда ей находиться на высоте? Армия была у параши, никому она была не нужна, она была таким почти атовизмом и так далее и тому подобное. Эту фиговую ситуацию нельзя исправить патриотическим воплем. А почему все не так? Почему вы не в Киеве? Почему вы не в Варшаве? Почему такие плохие генералы? Откуда они хорошие возьмутся? О каких красных линиях идет речь? О чем? О том, что вот это, вот и это сделаем, всех сейчас расфигачим, да? А есть расфигалка? Ничего нет более скверного, чем сильный жест слабого человека. І оце от питання: а є розфігалка? Все частіше і частіше звучить в останні два тижні, тому що Росія так часто і так багато акцентувала на ядерній доктрині, що досі не показала всім свою розфігалку, яку обіцяли показати неодмінно у випадку, якщо будуть зачіплені російські території. І ви розумієте, це все викликає паніку перш за все у росіян у звичайних тому, що вони починають підозрювати керівництво власної країни у здачі власних територій. Настільки стремительно було вторгнення на нашу територію, що у мене складається, мнення, що либо наші границі не захищені, либо це диверсія головнокомандуючих командуючих воєнних наш. Ведь информация российской разведки была уже за две недели известна. Я лично в интернете видела эти тексты. Знаете, мне очень нравится, что информация и тексты их разведки можно прочитать в интернете, будучи просто ну, вот, какой-то цивильной людины. Вот такая разведка, вот такая. Все больше и больше интересно мы про нее узнаем. И как можно поверить, что наше руководство военное не знало об этом? сапсы без контроля, когда за каждым человеком прослеживают камерами, когда идёт реклама по телевидению, что с космоса мы можем увидеть монету на Земле, наши вооружённые силы почему-то не увидели скопление войск на границе с Курской областью. Поэтому у меня складывается мнение, что это настоящая диверсия. Якось так все не зрозуміло, бо жінка ця знала, навіть арестович все знав, а Путіну якось не довели до відома. Це точно диверсія. А перший вопрос, Олексій, а ви знали зарані о готуючійся курської операції? Спрашують звіти. <клес> не люблю знав за неделю. Угу. Ну, всь... а какой вопрос, такий ответ. ми не будемо на ньому зациклюватися, тому що це тема для зовсім іншого випуску. Бо, в принципі, у нас є щось цікавіше. Ми з вами і далі дивимося, як бомбить від розпачу російських. Когда вы называете СВО А это война, то мы приходим к той ситуации, которая сегодня происходит: когда враг на нашей территории. Враг на нашей территории уже две недели, а мы слышали обещание за три дня с ними разобраться. Мы до сих пор не услышали, кто же все-таки виноват в том, что это произошло страна хотя бы должна на сегодняшний момент, спустя две недели, увидеть хоть разочек правильную полную карту того, что она потеряла на данный момент. То, что ее солдатам придется отбивать кровью своей. У нас же до сих пор нет нигде нормальной карты. Я не на одном месте. У блогеров чертят, но это, извините, блогеры чертят. А что будут делать наши 125 тысяч эвакуированных жителей Курской области? А это еще не край, понимаете, будут дальше присоединяться. Потому что война пришла в наш дом. Понимаешь, Понимаю. в итоге получается, что на сегодняшний день мы не знаем, первый кто виноват, мы не знаем, что же все таки в масштабе всего произошло, и опять же, мы в этом случае пытаемся дальше играть в какую-то историю, которая абсолютно бессмысленна. Настрой этого эксперта у студии дуже нагадують мені вирізку із одного з сюжетів, я не знаю, 10-15-річної давності, де була фраза: "Страшно, Очень страшно, Мы не знаем, что это такое. Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое. Мы, конечно... при своем, при своей необразованности можем даже предположить, что это диверсия какая-то. А взагалі дуже прикольно виходить, тому що це такий собі чарівний пендель, який спрацював, бо не можу в це повірити, але здається. Росіяни починають розуміти і усвідомлювати, що їхня СВО і війна, якою вони живуть все своє життя, це не те, що безсмислено, а це може їм нашкодити. Хоча ні, ні, певно, мені здалося. Хочеться ли мені, щоб наша ракета пліла там в сторону Києва, Одеси, в сторону, не знаю, там Івано-Франковська, а може бути, даже і сторону Варшави і Берліна. Ну, конечно, хочеться. да як ж ні? Звісно, хочеться. Но давайте все же помнить о том, ну вот э, осознаем себя разумными, взрослыми, ответственными людьми, что ракеты их сначала нужно делать, их количество оно вот э, конечно, в моменте их вот сколько есть, вот столько на складах лежит, и запускать их только потому, что вам дискомфортно, и потому что да у врага это получилось, вряд ли кто-то так будет делать. Слава богу, ракеты полетят. Собственно, они после Курска еще не полетели. После Курска, да, мы ждали, что вот, след... вот прям на следующий день будет нанесен массированный удар. Вопрос, с какой для выполнения какой задачи? С какой целью? То для выполнения каких задач? То выходит, что протягом последних двух и с половиной лет было купа задач в разных регионах, в разных областях Украины. А тут раптом... Їх не стало, чи що? Чи всрались, чи не можете роздуплитись, що робить. Ну, щось точно відбувається. Можливо, і справді річ у тому, що вони накопичують свої ресурси. У них проблеми з логістикою, ми знищуємо їхні аеродроми, знищуємо їхні літаки. Та й, в принципі, мені здається, що вони заморочені чимось набагато серйознішим, ніж наносити удари ракетами по території України, тому що їм би зі своєї території, хоч якось розібратись. Але прикольно те, що вони. Все життя залякували своє населення тим, що НАТО і ЄС оце принесуть садом в кожний дом. А вийшло, що тепер Росія принесла війну у кожну хату, і росіяни так чи інакше до цього Коли перший раз ВСУ обстріляли обстріляли це був повний шок. Да, ми к цього були не готові. когда спустя полтора года вы читаете в утренней сводке о том, что официальной утренней сводке о том, что ВСУ обстреливали приграничные районы Белгородской области, опять-таки практически все это пропускают просто как некий фон. Не, потому, не только потому, что в этом нет новизны, а потому что есть некое осознание того, что да, идет война, в том числе и В этом місці на цій території і Мардан каже: ми були не готові до обстрілів, але як так вийшло, якщо ви протягом останніх 30 років готувалися до війни із НАТО? Як ви могли бути до цього не готові? Ось ця вся армія, ракети, іскандери, кинжали, танки, Владимир, навчання в усіх кліматичних зонах, врешті-решт, для чого це все було? Хм? Хтось має відповідь на це питання? А ви знаєте, все дуже просто: Росія вперше. У своєму житті смачно отримала пащам на своїй же території і отримуватиме далі. Це точно, бо тепер ми знаємо, які на смак і на запах їхні страждання. Грофат, грофати, грофати. Вот та жизнь ваша <серказ> знаю, бути спокійною і впевненою. Ви довжди бути увірений в себе і в своєму будущему. Знайте, як той пісні... Бел. Игрок, Кто там? Марк Бердес, по это? Я не знаю. Я Любимый Я не знаю. город, знаете, да? Это возле нашего. Можуть спать спокойно ну, і при сни. ну звісно не хочеться завершувати на такій якісь сумнічні негативні, скоріше ноті, говорячи оце про росіян, про їхні страждання. Так це приємно, але хочеться все ж таки про щось святкове. Все ж таки день прапора сьогодні. Тож давайте поговоримо про справжніх героїв нашого часу, про тих, хто донатить на зСУ, хто підтримує в армію. До вашої уваги в інформаційний простір після. Перерви я не знаю скільки у півроку рік вливається, вривається Олег винник і влітає він одразу із козирів з донатів в ЗСУ. Бо він поділився із захисниками ковтком свіжого повітря. Це так важливо. Тили я стою Жилець, і в нас вітряно прохолодно, а навіть зараз робиться вже холодно. Хочу. Передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям вперед до перемоги. Свої реакції на такі підгони для збройних сил України пишіть, будь ласка, у коментарях. І не забувайте, що якщо ви на цьому каналі вперше або не вперше, але досі не підписалася, зробіть це просто тут, і просто зараз ви не пошкодуєте. Якщо забули лайкнути це відео, але чомусь тоді не захотіли, то лайкніть уже. Ви ж додивилися його до кінця. Ну і побачимося з вами вже зовсім скоро. Всім па-па.